Псалом 46. На закінчення. Пісня для синів Корея. Усі народи заплещіть у долоні, вигукуйте Богові голосом радості, бо Всевишній Господь грізний, Він великий цар усієї землі. Він підкорив нам народи, кинув племена під наші ноги. Він обрав нам свою спадщину, красу Якова, якого полюбив. Бог піднявся вгору під радісні вигуки, Господь під звуки сурми. Співайте нашому Богові, співайте, співайте нашому цареві, співайте. Адже Бог – цар усієї землі, співайте з розумінням. Бог зацарював над народами, Бог сидить на своєму святому престолі. Володарі народів із Богом Авраама зібралися разом, адже Божі володарі землі надзвичайно звеличилися.
Дії святих апостолів, розділ 18. Після цього Павло, залишивши Афіни, прибув до Коринта. Він знайшов одного юдея на ім'я Акила, родом з Понту, який недавно прибув з Італії, та Прискилу, його дружину, бо Клавдій наказав усім юдеям залишити Рим, і прийшов до них. Оскільки вони були того самого ремесла, то залишився в них і працював. Їхнім ремеслом було виготовляти намети. Щосуботи він проводив бесіди в синагозі, переконуючи юдеїв та греків. А коли прибули з Македонії Сила й Тимофій, Павло, захоплений словом, свідчив юдеям, що Ісус є Христос. Та оскільки вони чинили опір і хулили, то він обтрусив свій одяг і промовив до них: «Кров ваша на вашу голову, я чистий, відтепер піду до язичників». І, пішовши звідти, прибув у дім одного мужа на ім'я Тит Юст, який шанував Бога. Його дім був поблизу синагоги. А Крисп, старший синагоги, повірив у Господа з усім своїм домом. І багато з коринтян, почувши, увірували й охрестилися. У видінні вночі Господь сказав Павлові: «Не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не накинеться на тебе, щоби заподіяти тобі зло, тому що маю в цьому місці багато людей». І він залишився на рік і 6 місяців, навчаючи в них Божого Слова. А коли Галіон був проконсулом в Ахаї, юдеї одностайно накинулися на Павла і привели його на суд, кажучи: «Він підбурює людей не за законом шанувати Бога».
Коли ж Павло хотів відкрити уста, Галіон сказав юдеям: «О юдеї, якби справді був якийсь злочин або велика кривда, то я підтримав би вас у цій справі. Але коли суперечка йде про принципи, про імена та про ваш закон, розглядайте самі, бо в цьому я не бажаю бути суддею». І вигнав їх із суду. Тоді всі греки схопили Состена, старшого синагоги, та били перед судом, а Галіонові те було зовсім байдуже. А Павло, пробувши ще багато днів, попрощався з братами й відплив до Сирії, і з ним Акила та Прискила. Він обстриг голову в Кенхреях, бо дав обітницю. Причалив у Ефесі й залишив їх там, а сам, увійшовши до синагоги, розмовляв з юдеями. Як просили вони залишитися в них на довший час, то він не погодився, а попрощався і сказав: «Мені неодмінно потрібно провести свято, яке наступає, в Єрусалимі. Я знову повернуся до вас, як на те буде воля Божа». Та й відплив з Ефеса. І, прибувши до Кесарії, зайшов та привітав церкву і відбув до Антіохії. Пробувши певний час, він вирушив далі, проходячи за порядком Галатійську країну та Фригію, підтримуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполлос, родом з Олександрії, чоловік красномовний, який був сильний у Писанні, прибув до Ефеса. Був він наставлений на Господню дорогу і, палаючи духом, упевнено говорив і навчав про Ісуса, знаючи тільки хрещення Івана. І він почав сміливо промовляти в синагозі. Почувши його, Акила й Прискила прийняли його та докладніше йому виклали про Божу дорогу. А коли він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його і написали учням, щоби прийняли його. І як він прибув, то дуже допоміг тим, які повірили через благодать, бо він завзято доказував юдеям їхню неправоту, прилюдно доводячи Писанням, що Ісус є Христос.
Книга Левит, розділ 1. Господь покликав Мойсея і промовив до нього з намету свідчення, кажучи: Промов до ізраїльських синів та скажи їм: коли якийсь чоловік з-поміж вас приноситиме Господу дари з тварин, то приносьте свої дари з великої чи з дрібної худоби. Якщо його дар всепалення з великої худоби, то нехай він приведе самця без вади. Нехай приведе його до входу в намет свідчення, щоб він був прийнятним перед Господом. І нехай покладе руку на голову приношення, воно прийнятне для нього, щоби звершити за нього викуплення. І те теля заріжуть перед Господом, а сини Аарона, священики, принесуть його кров та виллють цю кров довкола на жертовник, що біля входу в намет свідчення.
Тоді, здерши шкуру зі всепалення, розділять його на частини, а сини Аарона, священики, покладуть на жертовник вогонь і розкладуть на вогні дрова. І сини Аарона, священики, розкладуть розчленовані частини, голову та жир на дровах, що на вогні, на жертовнику. Нутрощі ж і ноги вимиють водою, і священики покладуть усе це на жертовник. Це є вогняне приношення, жертва, приємні пахощі для Господа. Якщо ж його дар на всепалення Господу з дрібної худоби, з ягнят чи козенят, то нехай приведе також самця без вади й покладе руку на його голову. Нехай його заріжуть перед Господом з північної сторони жертовника, а сини Аарона, священики, виллють його кров довкола на жертовник, і розділять його на частини, і голову, і жир, а священики розкладуть їх на дровах, що на вогні на жертовнику. Нутрощі ж і ноги вимиють водою, і священик принесе це все й покладе на жертовник. Це є вогняне приношення, жертва, приємні пахощі для Господа. Якщо ж він приноситиме в дар Господу вогняне приношення з птахів, то нехай принесе свій дар з горлиць або з голубів. Нехай священник принесе його до жертовника і скрутить йому голову, і нехай священник покладе її на жертовник, а кров вицідить до підніжжя жертовника. Далі він відділить волос пір'ям і викине його на попелище зі східної сторони жертовника. Тоді розломить його біля крил та не розділить, і священник покладе його на жертовник на дрова, що на вогні. Це є вогняне приношення, жертва, приємні пахощі для Господа. Книга Левит, розділ 2. А коли якась душа приноситиме в дар Господу хлібну жертву, то нехай його даром буде питльоване борошно, нехай він поллє на нього олії, покладе на нього ладану, це є хлібна жертва, і принесе до синів Аарона, священиків. А священик, набравши з неї повну пригорщу питльованого борошна з олією та весь її ладан, покладе це на жертовник, як її пам'ятну частку. Це жертва, приємні пахощі для Господа. А решта з хлібної жертви нехай буде для Аарона та його синів. Це є святе святих із Господніх жертв. Коли ж він приноситиме в дар хлібну жертву, спечену в печі, то нехай принесе прісні хліби з питльованого борошна, замішані на олії, чи прісні коржі, змащені олією.
Якщо ж твій дар хлібна жертва приготована на сковороді, то нехай вона також буде прісна, з питльованого борошна, замішаного на олії. Розломиш їх на шматки та поллєш на них олії. Це є хлібна жертва Господу. Якщо ж твій дар хлібна жертва приготована на вогнищі, то нехай і вона буде приготована з питльованого борошна на олії. Тож він принесе Господу хлібну жертву, яку приготує з тих складників, принесе її до священника, і, наблизившись до жертовника, священник надбере дещо з хлібної жертви, як її пам'ятну частку, і покладе священник це на жертовник. Це вогняне приношення, приємні пахощі для Господа. А те, що залишиться з хлібної жертви, буде для Аарона та його синів. Це є святе святих із Господніх вогняних приношень. Жодної хлібної жертви, яку б ви не принесли Господу, не готуйте із закваскою, адже ніякої закваски й ніякого меду не можна приносити у вогняне приношення Господу. Можете приносити їх як дар первоплоду Господу, а на жертовник, як приємні пахощі Господу, хай вони не покладаються. Кожен дар вашої хлібної жертви нехай буде посолений сіллю. Не залишите ваших жертвоприношень без солі Господнього завіту. На кожному вашому дарі принесете Господу вашому Богові солі. Якщо ж ти приноситимеш Господу хлібну жертву перших плодів, то принесеш нові прожарені потовчені зерна у хлібну жертву перших плодів Господу. Поллєш на неї олії й покладеш на неї ладану. Це є хлібна жертва. А священник принесе як її пам'ятну частку дещо із зерен з олією та весь її ладан. Це вогняне приношення Господу. Книга Левит, розділ 3. Коли ж чийсь дар Господу жертва спасіння, то якщо він приноситиме його з великої худоби, нехай приведе перед Господа чи то самця, чи то самицю без вади. Нехай покладе руки на голову дару і заріже його біля входу в намет свідчення, а сини Аарона, священики, виллють його кров довкола на жертовник всепалень. Тоді принесуть як вогняне приношення Господу з жертви спасіння жир, який покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, обидві нирки й жир, що на них, над стегнами, і сальник, що над печінкою, нехай відділить його разом із нирками. А сини Аарона, священики, принесуть їх на жертовник для всепалень, на дрова, що на вогні. Це вогняне приношення, приємні пахощі для Господа. Якщо ж його дар з дрібної худоби, то нехай він приведе як жертву спасіння Господу також самця або самицю без вади.
Якщо він приноситиме в дар ягня, то нехай приведе його перед Господа, покладе руки на голову свого дару і заріже його біля входу в намет свідчення. А сини Аарона, священики, виллють його кров довкола на жертовник. Тоді він принесе, як вогняне приношення Богові з жертви спасіння, жир та неушкоджену задню частину. Нехай відділить це разом з поперековими частинами, жир, який покриває нутрощі, і жир, що на нутрощах, обидві нирки й жир, що на них над стегнами, і сальник, що над печінкою, відділивши разом із нирками. І нехай священник принесе це на жертовник. Це приємні пахощі, вогняне приношення для Господа. Якщо ж його дар із кіз, то нехай приведе його перед Господа, покладе руки на його голову, і його заріжуть перед Господом біля входу в намет свідчення. А сини Аарона, священики, виллють його кров довкола на жертовник. Тоді він принесе з нього, як вогняне приношення Господу, жир, який покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, обидві нирки, й весь жир, що на них над стегнами, і сальник печінки, нехай відділить разом із нирками. А священик нехай принесе це на жертовник. Це вогняне приношення, приємні пахощі для Господа. Весь жир нехай буде для Господа. Це закон навіки для ваших поколінь у кожному вашому поселенні, не будете споживати жодного жиру і жодної крові.